Дивіться, будь ласка, а, чим ми сьогодні будемо займатися? На цьому тижні у нас два уроки геометрії. Ми займаємось темою Декартова система координат та вектори. Вам на дім було надіслано ось цей файл. А, Давайте перевіримо відповіді, по-перше, а по-друге, розберемо те, що могло там не вийти. Ну, якщо не буде запитань, то ми будемо ще розв'язувати задачі на цю тему. Тобто сьогодні ми займаємось практикою з теми Декартові координати на площині та у просторі. Перша задача була дуже проста, відповідь В. А друга задача, яка з точок лежить в площині Y Z, це теж Г. Третє Д, а четверте В. Немає запитань, так, діти? П'яте Г, шосте теж Г, вони повторюються, помилково я забуваю замінити. Сьоме Б, ой, сьоме, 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 да. Сьоме Б, восьме А, так, дев'яте В. Тут немає запитань, бо, як правило, з цією задачею виникають проблеми. У всіх вийшло В, не треба розмовляти.
Да, вийшло.
Так, десяте Б, одинадцяте А, дванадцяте Д, тринадцяте Г, теж з цією задачею, як правило, пом- ну, питання. чотирнадцяте Д, п'ятнадцяте Г, шістнадцяте А. Не треба розбирати поки що, все гаразд. сімнадцяте Д, вісімнадцяте Б, так, дев'ятнадцяте, це відповідності. А, Г, В, Б. двадцяте. Д, Б, В, Г. двадцять перше. Д, Г, А, Б. двадцять друге Б. двадцять третє Б, Г, А, Д. Б, Г, А, Д. двадцять четверте. Г, Б, Д, А. двадцять п'яте. Г, Д, В, Б. Г, Д, В, Б. двадцять шосте. Б, Г, А, Д.
Так, ось далі йдуть вже більш складні задачі. Ем, двадцять сьоме в мене записано чомусь спочатку було одне число, потім інше, сімдесят п'ять. А, так, двадцять восьме, перший пункт п'ять, другий тринадцять. двадцять дев'яте мінус чотири, тридцяте дев'ятнадцять, тридцять перше сімдесят два, тридцять друге сімнадцять, тридцять третє дванадцять, тридцять четверте двадцять один. Я так розумію, що все ж таки, мабуть, треба розібрати особливо останні задачі, так? Треба чи не треба? Давайте так, кому не треба, той може виходити, а кому треба, я буду пояснювати, як їх треба було розв'язувати. Може так, запитання, по-перше, які номери треба розібрати?
М, тридцать второй хотелось бы.
Так, да- давайте почнемо з тридцять другого. Ну, по-перше, а, як ви бачите, в нас є рівняння коло, яке, м, ну, якби половина цього рівняння хтось розкрив дужки і трошки там кудись загубив доданки. Тобто треба звернути до стандартної формули рівняння кола. І так, в прямокутній системі координат на площині задано рівнобедрений трикутник А Б С, причому А С дорівнює Б С. А в нас має координати два, мінус п'ять. За- Зачекайте трошки нижче. А, Б чотири, три, навколо цього кола описаного, ем, навколо цього трикутника описане коло, задане ось таким рівнянням. І треба знайти площу. Ну, по-перше, що нам може давати інформація про е, коло? Де лежить центр кола, описаного навколо рівнобедреного трикутника? А в точці перетину е, серединних перпендикулярів, тобто воно буде лежати на висоті трикутника. Ну і зараз побачимо, е, що там з центром, чому дорівнює радіус, може, це теж якось можна використати. І ще така ем, рекомендація, якщо вам, не дай Боже, така задача попадеться, бо це такі непрості задачі. Ам, я дуже сподіваюся, що на Ен Ем Те їх не буде, але може бути в другій частині щось таке може бути. Особливо, якщо складники ЗНО хочуть завалити дітей. То е, я рекомендую малювати на координатній площині координати, це іноді допомагає розв'язати задачу. Ну, по-перше, давайте розберемося з рівнянням кола. Як я вже сказала, воно в нас нестандартне. Треба звести до стандартного вигляду. Для цього треба виділити формулу квадрату для y. В мене є квадрат і є подвоєний добуток. Щоб це було формулою, тут треба, щоб була ще одиничка, її немає. Переносимо одиничку, ну, тобто ми додали до а, лівої частини одиницю, тому ми додамо до правої, рівність буде вірною. Але що нам це буде давати? А, Це нам буде давати той факт, що е, координати центра нам вже відомі, радіус відомий теж, але не зрозуміло, як це використати ще. І так, координати центра ми беремо з протилежними знаками. Це три мінус один і радіус – це корінь сімнадцяти. Так, тепер давайте все ж таки побудуємо в координатній площині ці точки. В нас А С дорівнює Б С, тобто вершина в нас С, а А Б – це основа. І координати А і Б нам відомі. І так, будуємо систему координат. Тут не такі великі координати, їх можна побудувати. І так, два мінус п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. Ось у нас точка А. Точка Б – це чотири, три. Раз, два, три. Ось вона. Так, вже будуємо відрізок А Б. А десь тут знаходиться точка С, а може і тут десь. Зараз будемо дивитися, що нам треба знайти? Площу. Ну, в даному випадку неважливо, де вона там. Нехай буде тут. І що ми знаємо? Що А С дорівнює Б С. І ще ми знаємо, що навколо е, цього трикутника описане коло, і центр цього кола нам теж відомий, і радіус відомий. Ну, по-перше, що ми можемо знайти? Могли б знайти кут С. А як ми його можемо знайти? Якщо ми будемо знати радіус і знаємо довжину сторони А Б, ми можемо її знайти. Ми зможемо знайти синус кута. Пам'ятаєте, в нас є такий наслідок з теореми синусів, що R велике, там же коло описане, так? Це А поділити на два синуса протилежного кута. Тобто ми знаємо радіус, ми можемо знайти сторону А Б, тому будемо знати синус. А що це нам може дати? Ну, по-перше, якщо він буде якийсь табличний, то ми можемо а, там, провести висоту, знайти, а, ми ж знаємо А Б, цю висоту, тобто може якось так розв'язати. Це перше. По-друге, ми ще можемо використовувати таку властивість, що точка О, а координати в неї які? три мінус один. Ось вона, бачите? Вона лежить саме на відрізкові А Б. Це можна перевірити. Як це перевірити? Знайти довжину відрізка А Б, А С, Б С і перевірити. Якщо А Б дорівнює А С плюс Б С, то тоді точка С в нас належить цьому відрізкові. Ну, ми це бачимо за координатами три мінус один. А що означає, що центр кола знаходиться на стороні трикутника? В якому випадку це буде? Коли трикутник прямокутний.
А це нам буде давати той факт, що ми знаємо гіпотенузу, і прямокутний трикутник буде рівнобедреним. А якщо трикутник прямокутній рівнобедрений, в нього кути по сорок п'ять градусів, ну і тоді ми вже знайдемо площу точно. Да? Ми знаємо гіпотенузу, зараз знайдемо. І знайдемо все інше. І так, спочатку давайте знайдемо А Б. Можна було за цією формулою, мені, мені здається, було корисніше, ніж а, там, доводити, що точка О належить А Б. Ну, ми бачимо, що це так, але це не доведено строго. І так, знаходимо А Б. Як знайти довжину відрізка? Від абсциси відняти абсцису, тобто це чотири мінус два в квадраті, плюс три мінус мінус два – це плюс два в квадраті. Тобто це буде два в квадраті чотири плюс двадцять п'ять. Так, я ніде не помилилася. Так, ще раз. два мінус п'ять. Ось я неуважна дуже. І тому три мінус мінус п'ять це буде три плюс п'ять. І тут буде шістдесят чотири, шістдесят вісім. шістдесят вісім – це чотири на сімнадцять, це два корені з сімнадцяти. Ну, тепер давайте підставимо. Радіус у нас корінь із сімнадцяти, сторона в нас два корені з сімнадцяти. І поділити на два синус альфа. Отсюди синус у нас буде одиничка, якщо виразити. Двійки скорочуються, синус це буде один. Тобто випливає, що синус альфа дорівнює одиниці. Синус якого кута одиниця? дев'яносто градусів. І тому з цього ми робимо висновок, що трикутник А Б С в нас прямокутний і рівнобедрений, а це означає, що його а, кути по сорок п'ять градусів. Кут А дорівнює куту Б дорівнює сорок п'ять градусів. Ну, знайдемо, а, наприклад, можна знайти А С з трикутника С О А, так? З трикутника С О А, в якому кут О дев'яносто градусів, О А – це половинка А Б, тобто це просто корінь із сімнадцяти, а ми знаходимо, а можна С О знайти, це катет буде, а, і він буде дорівнювати А О, бо цей трикутник теж буде прямокутній рівнобедрений, бо це буде А О помножити на тангенс кута А, тангенс сорока п'яти – це одиничка, і тому це теж буде корінь із сімнадцяти. Ну і тепер площу трикутника А Б С ми знаходимо за формулою, яка є на З Н О, це одна друга добутку висоти і сторони, до якої ця висота проведена.
Це буде одна друга, СО – це в нас корінь із сімнадцяти, А Б – це два корені з сімнадцяти. Двійки скорочуються, корінь на корінь дає число сімнадцять. Це і є наша відповідь. Так, треба ще щось розбирати. Ну, така м, дуже неприємна задача. Давайте, може, ще ось ті, які в нас ем, тут залишилися. тридцять третю, наприклад, візьмемо. І так, тридцять третя задача. В прямокутній системі координат на площині навколо трикутника А Б С описане коло. І формула а, рівняння кола в нас є, але вона, як ви бачите, теж, а, ну так скажемо, в розкритому вигляді, тому треба її звернути. Нам треба виділити формулу х мінус щось в квадраті. Бачите, з х квадратом у нас в парі піде мінус чотири ікси. Це подвоєний добуток, тобто це два помножити на два ікс. Тобто, щоб це було формулою, тут повинно стояти два в квадраті, чотири. З y у вас немає, тільки y квадрат, тому ну, з y більш нічого немає. Тепер дивіться, ви додали чотири, щоб рівність залишилася вірною, ви віднімаєте ще чотири. Так, а, згортаємо за формулою, це х мінус два в квадраті плюс y в квадраті, четвірку переносимо в той бік, отримаємо сімдесят два. І тому координати центра в нас два, нуль, а радіус – це корінь із сімдесяти двох. Як можна вилучити корінь? Це тридцять шість на два, і тому це шість коренів з двох. Так, а тепер дивіться, що нам відомо. Що коло описане навколо трикутника А Б С. Тут нічого малювати не треба, бо а, абстрактний якийсь трикутник, ніяких координат не дано. Але відомо, що кут А в нас сорок п'ять градусів, а вам треба довжину сторони Б С. І це теж задачі такого типу, як ми тільки що розв'язували. Тут теж ми будемо використовувати формулу радіуса кола, описаного навколо довільного трикутника, як наслідок з теореми синусів. Ця формула на ЗНО є. Зараз ми подивимося ще раз на ті формули, які є на ЗНО. І ще раз, чому це дорівнює? Стороні, яка поділена на два синуса протилежного кута. І з цього як знайти B C, як виразити B C? Ми радіус множимо на два синуса кута А. І так, нам відомо все, радіус – це шість коренів з двох, два, і синус сорока п'яти – це корінь з двох поділити на два. Двійки скорочуються, два, корінь з двох на корінь з двох дає двійку, шість на два буде дванадцять сантиметрів. Ну, не сантиметрів, ми не знаємо, в чому воно там вимірюється. дванадцять одиниць. Так, немає запитань?
Добре, давайте візьмемо тридцять перший. І так, в нас теж є коло, бачите, воно в такому теж розгорнутому вигляді. Центр кола, заданого ось цим рівнянням, збігається з точкою перетину діагоналей паралелограма А Б С Д. Відомі А і Б, треба обчислити площу. Теж ось тут в нас координати конкретні, я пропоную малювати це. Ну, спочатку треба розібратися з колом, треба згорнути. У вас є х квадрат мінус вісім іксів. вісім іксів – це подвоєний добуток, це два на чотири, тому що тут була формула, тут потрібно, щоб стояло чотири в квадраті, а це буде шістнадцять. Знов, з y у вас нічого більше немає, ви додали шістнадцять, треба його відняти, що у вас було плюс сім. Ну і тепер згортаємо, це буде х мінус чотири в квадраті, плюс y в квадраті, а тут буде мінус дев'ять. В ту сторону переносимо зі знаком плюс. І тому координати центра кола – це чотири, нуль, а радіус у вас дорівнює три. А тепер, що нам відомо? Що центр кола збігається з точкою перетину діагонали. Ну, давайте намалюємо точки А і Б, може нам це щось теж буде давати. І так, точка А мінус чотири, раз, два, три, чотири, мінус три. Раз, два, три. Так, точка Б нуль, три. Раз, два, три. Вона лежить на вісі ігреків. А тепер дивіться, паралелограм, а точка перетину діагонали в точці чотири, нуль. Раз, два, три, чотири, нуль. Тобто вона лежить ось тут. Що нам дає той факт, що ми знаємо координати точки перетину діагонали? Що ми знаємо про ці діагоналі? Що вони точкою перетину діляться навпіл. А тому шукані координати дві, ну там їх треба знайти, щоб знайти площу. Можна знайти так, дивіться, діти. Так як діагоналі точку перетину діляться навпіл, то ми знайдемо координати точки С як координати одного з кінців, якщо відомі координати середини. І так само з Д. Так, добудуємо паралелограм.
Ну і давайте тепер так. Нехай це координати x з індексом C, y з індексом C. А у D x з індексом D, y з індексом D. Так як координати О нам відомі, це чотири, нуль, координати А теж відомі, це два мінус п'ять. Я не туди дивлюсь, мінус чотири. Мінус чотири, мінус три. Так, у Б нуль, три. І так, як ми будемо знаходити координати точки С? Ми знаємо, що х з індексом О це ха плюс ікс сі поділити на навпіл. Y з індексом О так само Y А плюс Y C поділити навпіл. Ми знаємо х, тобто підставляємо чотири дорівнює мінус чотири плюс х з індексом С поділити навпіл. А нуль дорівнює мінус три плюс Y C поділити навпіл. Можна домножити все на два і отримаємо вісім, це мінус чотири плюс х з індексом С. А тут нуль, це мінус три плюс y з індексом С. З цього випливає, що х з індексом С – це дванадцять, а y з індексом С – це три. А що це нам дає? Ну, по-перше, це дає нам той факт, що е, відрізок B – це паралельний до вісі іксів, бо y координата точки С так, так само, як у B трійка. Ну і аналогічно знаходимо координати точки D. Давайте відразу, ну, абсолютно аналогічно, щоб ми, тобто так, оце координати а, дванадцять, три. Так, тут вісім, значить, тут буде вісім, так? Буде, буде вісім. Так, а y координата буде мінус три. Ну, таким самим чином можна знайти. А тепер дивіться, що це нам дає? Ну, по-перше, ми можемо знайти довжину сторони. Це відстань між точками А і Д. Можна знайти її, навіть не обчислюючи а, за формулою довжини відрізка. Це такий самий відрізок, який ам, знаходиться між точками мінус чотири і вісім. Тобто довжина сторони А Д – це в нас дванадцять сантиметрів. А висота чому буде дорівнювати? Висота – це ось цей відрізок, він дорівнює шість. І, ой, що я пишу? шість. І площа паралелограма – це добуток висоти на сторону шість на дванадцять. І це буде сімдесят дві квадратних одиниці. Так, скажіть, будь ласка, треба ще щось розібрати з цих задачок?
Да нет, все остальное понятно.
Давайте тоді так, ще раз подивимось на формули, які були на З Н О стосовно векторів та декартової системи координат. Ну, взагалі, ось ця, бачите, діти, м, що ми сьогодні, наприклад, використовували? А, Формулу, а, яка є наслідком з теореми синусів, ну, її напряму немає, але її можна вивести. Бачите, що будь-яке відношення сторони до синуса протилежного кута – це два радіуси. Тобто, хто хоче, може здогадатися, що радіус цього буде сторона і поділити на два синуса протилежного кута. Так, тепер які тут формули в нас є щодо координати векторів? Тут є формули координати середини відрізка, ось вони. Тут є формули координат вектора. Ну, мені не дуже зручно, а, здається, вони записані, ну, нехай так буде. Бачите, від координат кінця, якщо вектор А Б, а у А і Б координати ось такі, то координати вектора А Б обчислюються так. Модуль вектора. Модуль вектора та довжина відрізка А Б – це одне й те ж саме. Бачите, формула модуля вектора та довжини відрізка тут є. Що ще є? Є формула для скалярного добутку, але немає формули а, косинуса, тобто з цього м, треба вивести. Немає критерія колінеарності векторів, а він дуже часто зустрічається. І немає критерія перпендикулярності. А, Це треба вивчити, але деякі формули все ж таки тут є. І формула рівняння кола, ось вона теж тут є. У вас один листочок з геометрії і два листочка з алгебри. Так, добре, давайте тоді так. На сьогодні ми закінчимо. Ви на четвер отримаєте завдання розв'язувати зада- завдання З Н О минулих років за темою вектори. І ми будемо розбирати а, у четвер а, цей файл, який я зараз вам надішлю. Все, тоді до зустрічі.
Спасибо, до свидания.
Спасибо, хорошего дня, до свидания.
Вам.